Отже, вітаю, шановне панство! Я Олена Рижко, докторка науки з соціальних комунікацій і письменниця, а також редакторка. З цього ви зрозуміли, що я професійна оповідачка історій. І тому не дивно, що одна з дисциплін, яку я викладаю на кафедрі реклами та зв'язків з громадськістю факультету міжнародних відносин Національного авіаційного університету, це сценарна майстерність. Ми вчимося писати сценарії художніх фільмів. Але ви прекрасно розумієте, що і для рекламістів, і для журналістів уміння створювати історії, розповідати їх так, щоб захоплювати увагу читача, глядача, і не відпускати її аж до кінця історії – це важливе вміння. І, власне, вміння створювати художні фільми допомагає нам створювати сценарії для рекламних роликів. Як ніхто, про це розповідав Роберт Макі у своїй сторіноміці. Він, до речі, прекрасно показав, як художня історія корелює з рекламною історією. Раджу почитати Макі, ну або, власне, прийти до нас і обрати саме цю дисципліну. Крім того, ви навчитеся створювати подкасти для YouTube роликів, ви навчитеся створювати сценарії для подкастів. Та, я там сказала подкасти. Але й подкасти ви також навчитеся робити. Отже, дисципліна сценарна майстерність. Ну і зрозуміло, що як будь-який нормальний притомний викладач, я постійно дбаю про підвищення власної педагогічної майстерності. І знаєте що? Просто зараз я навчаюся на авторському курсі Антоніо Лукіча. Ви знаєте, хто такий Антоніо Лукіч. І сценарист, і режисер. Ми говоримо про думки мої тихі, і ми говоримо про що? Люксембург, Люксембург. Деякі мої студенти, між іншим, потричі ходили дивитися цей фільм. А, до речі, ви знаєте, що в, власне, в доробку Антоніо Лукіча є ще й телевізійні серіали. Так, я зараз про секс, інсту і ЗНО. Між іншим, однією зі сценаристок цього серіалу була Євгенія Бабенко. Вона, між іншим, випускниця нашої кафедри. А ще один предмет, який я тут викладаю, це плагіат і академічна доброчесність. Якщо говорити більш загально, то, власне, що таке академічна доброчесність? Ну, не так, як нам пише закон про вищу освіту, або про освіту, або, між іншим, законопроєкт про академічну доброчесність, який зараз обговорюється. Академічна доброчесність – це стандарт поведінки. Стандарт поведінки в стінах вищого навчального закладу, стандарт професійної поведінки. І для того, щоб, власне, не потрапляти в халепу, і рекламісти, і журналісти повинні дуже багато знати і про авторське право, і про академічну доброчесність, і, власне, про плагіат як одне з найтиповіших порушень академічної доброчесності. От вам маленький приклад, чому це для нас важливо.
Певне, з дві тисячі вісімнадцятого року ви пам'ятаєте горезвісну редакторку, колишню редакторку українського Vogue Ольгу Сушко, яка сплагіатила редакторську колонку і не тільки її. Власне, після того багато медій постраждали саме репутаційно. Чому? От вам приклад. Є у нас The Village. Я вважаю, одне з найкрутіших міських медій. Його очільник Андрій Баштовий. Між іншим, Андрій Баштовий так само випускник нашої кафедри. Крім того, він журналіст, він бізнесмен, він і воїн. Тому що зараз журналісти боронять Україну і на інформаційному фронті, і на фронті вогневому, на передовій. У дві тисячі вісімнадцятому році було саме дворіччя The Village. І Андрій Баштовий, як кожний класний головний редактор, сідає і пише круту, е, колонку авторську. І що ми читаємо в коментарях? В коментарях ми читаємо: дуже крута авторська колонка, якщо писав сам. Кладучи руку на серце, запевняю, Андрій Баштовий точно писав свої колонки сам. Але ви бачите, що страждає професія, репутація професії. Тому предмет академічна доброчесність і плагіат так само на часі. Варто знати. Зрештою, тут багато цікавого. Тому запрошуємо.